Сьогодні у мене буде рубрика «Підслухано». Якось в одному з франківських ліцеїв старшокласник каже до свого колеги: «Та харош тобі дутись». Харош або хороший, хороший – це чиста калька. До речі, кажуть хороший чоловік, хороший сантехнік, хороший день, погода і чи навіть сир хороший. Ну а тепер послухайте, скільки в українській мові гарних відповідників замість заїждженого московитами слова. Добрий чоловік, досвідчений сантехнік, сонячний день, гарна погода, якісний сир. М, добрий, гарний, якісний. Насправді такі гарні слова у нас. А, ледь не забула про ситуацію в ліцеї. Як замінити «та харош тобі дутись», та досить, припини, та годі. Або такий геть розмовний варіант. Та буде тобі дутись. Сьогодні я до вашої уваги пропоную не одне, а два слова. Якщо ви читали Софію Андрухович, ви точно їх чули. Дехто ці слова відносить до діалектизмів, але чи так це? Отож, натвердо і нам'яко. Натвердо до твердого стану. Я вам зачитаю одразу приклад. Лука зайшов кудись поїсти. Товста і стара барменка неоднозначно підморгувала йому, подаючи бараняче м'ясо, запечене з цибулькою, два варені натвердо і розрізані навпіл яйця під майонезом. Тобто круто зварені яйця натвердо. Ну і відповідно, коли рідкий жовток, то нам'яко. Повертаємо своє.